Четверо поранених, пошкоджені будинки, автомобілі, освітня та адміністративна будівлі. Такі наслідки ще однієї жахливої ночі після ворожих обстрілів. Окупанти вчергове гатили по місту з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів в одному з багатоповерхових будинків сталася пожежа, яку кілька годин ліквідували надзвичайники. Квартира пані Алли сусідня з тою, де трапилося займання. Жінка розповідає, що вони з дитиною почули потужні вибухи та одразу пішли в коридор. А коли відчули задимлення, вибігли в під'їзд.
Дуже були потужні, тому що ми з дитиною спали в залі. Роз'їхався диван, все, що на журнальному столику, все злетіло. Я думала, що це прильот в мою спальню, тому що пішов угарний газ, ну, як ми потім зрозуміли, що а, почали чадіти, ми вийшли в під'їзд, чекали пожарну машину. Були дуже потужні вибухи, ну десь я шість, це я точно нарахувала.
З самого ранку на місці обстрілів працюють комунальні служби міста. Вони прибирають уламки біля прибудинкової території та на проїжджій частині дороги. Також аварійні бригади працюють над відновленням пошкоджених ліній електропередач. Співробітники комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція» безкоштовно видавали людям, в яких постраждали вікна, плівку та О С Б-плити, щоб люди захистили свої квартири від дощів та холоду. Будівельні матеріали придбані за рахунок міського бюджету, а також передані благодійними організаціями.
Много у нас э, балконы побило и окон побило со стороны садика. Сегодня приехали службы с М Ж Т, э, привезли нам материалы. Сейчас э, ребята работают, э, стараются закрыть э, все, устранить все эти не- неполадки. Вот, мы благодарны им, конечно, что в выходной день приехали, нас э, не оставили в беде.
Впродовж тижня снаряди окупантів прилітали і у приватний сектор. Пан Ярослав знаходився в будинку, коли почув потужні вибухи та дзвін розбитого скла, і встиг швидко спуститися до підвалу.
Освободили от моего дома, от комнаты, от хлеба и от воды. Э, ночью где-то сработала тревога наша. И, наверное, снарядов сначала десять пошло. Первый снаряд стекла э, посекло и крышу, видать. Как оно там разорвалось, я не знаю. Ну, а второй снаряд я уже в подвал успел спуститься и разорвало, ну, вы ж видите, комнату, окна.
Якщо у вас є питання або потрібна допомога, телефонуйте до кол-центру Нікопольської міської ради за телефонами, які бачите на екрані.